З чого починається щастя? З теплого сонячного весняного ранку після затяжної зливи, з приємної компанії, що розділяє твій ранок, з привітної книгарні, де затишно і привітно, з запашної кави, що зроблена з усмішкою, з м'якої обкладинки української книжки, яку приємно взяти до рук і погортати, з усміхнених і гарних людей на вулиці, скрипу колеса огляду. Але в будь-якому випадку щастя починається з нас, з нашого бажання бачити це щастя у будь-яких дрібничках. Щастя в цьому пухнастому створінні, що ловить кожен твій погляд і цінує кожну хвилину разом. Щастя нікуди не спішити і погортати невідому книжку, а можливо саме в ній є унікальний рецепт щастя. Щастя – це розуміти, що ти живеш в своєму домі, в своєму місті. Можливо, щастя і має бути маленьким, щоб не роздавити нас, ми могли роздивитись його з усіх боків, з усіх сторін. Я давно не була на Подолі, мабуть, з часів початку війни. Чомусь мені здавалось, що під час війни я не зможу просто гуляти вулицями Києва. Але це не так. Київ дає сили, сили жити і творити далі. Він неймовірно красивий, гордий і романтичний. Він ніжний, обережний і уважний. Він кожному подарує свій особливий куточок, де будеш почуватись, що ти вдома, що тебе тут люблять і чекають, навіть якщо ти зараз десь інде. Я дуже люблю подорожувати містами, містечками, країнами, нові невідомі місця, інша культура, цікава історія, незвична мова, нові знайомства. Все це захоплює і дивує, надихає і збагачує. Світ неймовірно цікавий і безмежний, і велике щастя, що я маю можливість його бачити і досліджувати. Світ – це життя. Мандри – це як повітря. Якщо не вдихнеш цього повітря, не можеш повноцінно жити.
Життя прекрасне. Треба спробувати те, навіть чого ти боїшся. Навіть <laughs> дуже боїшся, але хочеш. Я завжди знаю, що де б я не була, і як би добре мені не було десь інде, я завжди повертаюсь сюди, до мого Києва. Я вбираю всі найкращі почуття там, в подорожах, і везу їх сюди. Сьогодні мій день, день мого народження. Цей день завжди було і багато подарунків, квітів, і теплих слів, і нових мандрівок, і самотності. Я все приймаю, адже життя безмежне і неосяжне. Ну і головне, я знаю, мій Київ завжди зі мною, завжди в мені, завжди навколо мене. І так буде завжди. Але головне для мене все ж таки люди, що є навколо мене, ті, що підтримують і навчають, терплять і допомагають, говорять добрі слова і дають магічний пендель, або просто люблять ні за що. А зараз це і мої підписники, які розділяють мої захоплення і дивляться мої відео. Всім вдячна безмежно і дарую всім частинку добра. Будьте всі щасливі!